Мирослава, вітаємо вас на каналі Ладомира у футбольному клубі "Ладомир", хоча ви уже доволі давно гравчиня Ладомира. Але я думаю, що можна на ти. І перше запитання до тебе для того, аби трішки розрядити обстановочку усю: Мессі чи Роналдо?
Мессі.
Чому?
Не знаю, тому
<laughs> Хороший початок, абсолютно. Показують нам за кадром ні, Роналдо, та я так розумію. Окей, ці люди ще з'являться у кадрі і зможуть сказати нам свою думку, але перше і традиційне запитання. Розкажи, будь ласка, як розпочався твій шлях у футболі, тому що все-таки, як би там не було, жіночий футбол лише розвивається в Україні, і я так розумію, що почали ви вже декілька років тому. Як починався твій шлях особисто?
мені насправді дуже повезло, тому що я народилася, мій будинок біля стадіону, тому все дитинство своє я провела на стадіоні.
Давай детальніше, з якого ти міста саме?
Я з Камінь-Каширського району, з села.
Угу. Ага.
І тому все моє дитинство відбувалося з дітками на стадіоні, були дуже багато різних ігор. І коли я була в третьому класі, у нас з'явилася секція футбол, з'явились тренера, і почався відбір. Але відбір був по п'ятому класі дівчат, а я була третій. Ну, вони побачили, що я бігаю з м'ячиком, і вирішили, що можна попробувати. Ну і там кращих відібрали, ми поїхали вже в Маневичі, і там вже ми грали в футзал. Ну, у нас були там різні змагання, і так як дівчат там було досить небагато, то мене пристроїли до хлопчиків, <laughs> і я їздила грати область з хлопчиками на велике вже поле.
Важко було?
Було важко, було не так комфортно, як з дівчатами, але треба було якось починати.
Що було найважче на початку? І чи були моменти, коли ти думала, ні, все, футбол це не моє, я йду в якийсь інший вид спорту, бадмінтон, до прикладу, або великий теніс, можливо?
Ну, насправді найважче було те, що всі хлопці, ти не можеш розказати, що в тебе щось не так, тебе щось тривожить. Але тренера підтримували, їздили зі мною, давали шанси, давали час, щоб я грала з хлопцями як-не-як. І, напевно, помогло мені те, що з'явився Олег Віталійович, який побачив мене і запропонував грати за Володимир, за команду в різних чемпіонатах.
Пам'ятаєш свій перший матч за Володимир або згодом уже за Ладомир? Пам'ятаєш ці емоції, як він відбувався, проти кого він був і як ти оціниш свою гру тоді?
Ну, пам'ятаю ці змагання, як я приїжджала зимою з сумкою, не знаю, куди їду, <laughs> не знаю, що за змагання. Сказали, приїдь, треба зіграти. І я приїжджала, грала і вже з часом зрозуміла, почала розуміти, що де я грала, які це чемпіонати були. Ну, було непросто, але Але слава Богу, що на моєму шляху з'явився Володимир.
Окей, скажи, будь ласка, пам'ятаєш свій дебют уже у професійному футболі, не в аматорському, а вже саме в професійному, проти кого він був і як він взагалі відбувався?
Я дуже добре пам'ятаю цей матч. Це було в Вінниці. Ми грали проти Вінниці. Це був мій перший, ну, мені виповнилось 15, і мій перший сезон. І мені сказали, що я буду грати в старті. Це для мене було <laughs> дуже тривожно. Я плакала, я не знала, як це пережити. Але вийшла я від своїх дівчат з команди, отримала багато там <laughs> неприємних слів. Але ну, так буває, я це пережила, і зараз мені добре в цьому клубі, і я рада, що цей шлях почався саме тут.
Твій дебют відбувся у 15 років. Це дуже круто, дуже рано, і він був у Вінниці. Скажи, будь ласка, наскільки ще переїзди були важкими на той час, оскільки я розумію, що сім'я відіграє у такий саме період життя дуже важливу роль, наскільки важко було їхати так далеко від дому?
Ну, насправді, подорожувати для мене це не є проблемою. Я дуже люблю, і кожен свій переїзд в якесь місто я з легкістю його проходжу. І ну, з цим проблем взагалі не було. Я навпаки рада була тим, що я їду кудись, дізнаюсь нові міста, села, нові дороги.
Чи була у команді "Ладомир" при твоєму приході не дідівщина, бо це не дуже красиве слово, а от якесь ставлення колег, які довше грають, до тих колег, які прийшли лише у команду, чи були якісь таке ставлення, ось пересторога, насторога така до тебе була, і, можливо, були якісь навіть ситуації, які з цим пов'язані?
Насправді до мене нічого такого не було, але я розуміла, що я тільки прийшла в футбол, всі грають досвідчені, всіх хочуть якихось вищих результатів, тому мені було страшно помилитися. Я отримала м'яч, віддала назад. <laughs> І якось так перші рази було тяжко грати, але ну, я просто старалась зберегти м'яч для своїх, віддати і нічого такого не зробити, тому мені не було проблем.
Ти от зараз сказала, що був страх. Розкажи, будь ласка, як ти долала цей страх і як ти взагалі сприймаєш свої помилки, якщо вони є на полі, такі часто бувають, на превеликий жаль, це футбол, вони у всіх трапляються. Як ти налаштовуєшся на наступну гру, тому що я розумію, що інколи це важко зробити.
Ну, насправді старші допомагали і говорили, що, наприклад, треба туди віддати передачу, треба там побігти, а не стояти. Тому я старалась прислухатись до них і в наступній грі це зробити, щоб або цього уникнути, або почати навпаки робити щось, щоб виправити цю помилку.
Окей, тоді ще одне провокативне запитання. Топ-3 партнерки по команді, з якими тобі найкомфортніше спілкуватись і грати на полі.
Ну, напевно, це Віка, Аріана і Дана Корочук.
Дана, тобто ось тобі з ними найкомфортніше.
Да.
Є конект такий особливий. Ну, круто, я просто запитався, я сподіваюся, ви згодом не будете сваритися і чвар якихось не буде. Скажи, які у тебе зараз плани насправді? От, чи ти плануєш залишатися на довгий період у Ладомирі, так, бо тебе тут все влаштовує, чи, можливо, ти десь розглядаєш для себе якісь варіанти йти далі, рухатися далі, чи, можливо, навіть переїзд за кордон розглядала? Були такі якісь варіанти у тебе зараз?
Ну, я принаймні планую з цього клубу взяти все, що мені потрібно, вирости в цьому клубі, а тоді вже розглядати свої плани на майбутнє.
Чудово. Як ти налаштовуєшся на гру взагалі? Ми вже у Вікторії запитувались це. Які у тебе особливі, можливо, є якісь, я не знаю, обряди, які ти виконуєш перед тим, як розпочати гру, і, можливо, є якісь забобони особливі, які стосуються саме себе і тебе?
Ну, насправді я стараюсь просто себе не заганяти в цьому, не думати, як що відбудеться, а просто подумала собі в голові, що я тиждень працювала над цією підготовкою до цієї гри, і перед грою я вже нічого не зроблю. Не мої думки, не мої якісь дії не приведуть до покращення цього всього. Я стараюсь про все забути і просто вийти на поле і зіграти ту гру, яку я можу зіграти.
Найпам'ятніший матч минулого сезону для тебе особисто?
Ну, напевно, це був Кривбас, коли ми його перемогли.
Всіх Кривбас. Я сподіваюся, хтось скаже іншу команду, але ні, Кривбас – це Кривбас.
Ну, скільки поразок було, і, напевно, ця перемога нам треба була в той момент, і тому вона запам'яталася.
Чудово. Які в тебе очікування від сезону, який попереду? Тому що минулий сезон був важкий. Ми вже говорили про те, що зміна складу, дуже багато складних матчів, та й загалом усі команди суперниці підсилилися. Там Ворскла, яка на якомусь космічному рівні знаходиться, Кривбас першу половину сезону дуже добре відіграв, Колос, який кваліфікувався у Лігу чемпіонів. Які у тебе от враження від сезону, який минув, і очікування від сезону, який попереду?
Ну, надію, що нижче ми не опустимося. Ми багато працювали на цих зборах, і я надію, що це все буде не дарма, і що ми зможемо показати достатній рівень, що ми зможемо піднятися вище і що нас все вдасться.
Чудово. І що ти можеш побажати вболівальникам Ладомира ось у цю камеру перед стартом наступного сезону?
Насправді нам дуже хочеться, щоб було більше вболівальників, щоб приходили на наші ігри, щоб дивилися і щоб вболівали за нас. Ми граємо заради вас, ми чекаємо від вас якихось емоцій і підтримки.
Дякую.
Дякую вам.